Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Ми зараз знаходимося в столиці Техасу, місті Остіні. Йдемо до міського а, Капітолію, а, Верховна Рада Техасу.
Верховна Шапіто.
От. А зайдемо всередину, якщо дозволять знімати, познімаю там трошки, а потім просто будемо гуляти містом. Ось, сьогодні неділя і на вулицях глухо.
І неділя.
Ось так виглядає Капітолій штату Техас. Він зроблений а, по точній... Він, ну, тобто цей Капітолій – це точна копія а, головного американського Капітолію, який знаходиться в Вашингтон, Ді Сі. Але він на декілька метрів вищий. Техас хотів так підкреслити свою крутізну, що в нас точно такий самий, але ще вищий. На вході охорона, металодетектори, сумки всі пропускають через рентген, і от самим треба пройти через такі ворота. Все, все як в аеропорту. Ось тут, тут такий центр. Під куполом. Ось. А на землі написано не штат Техас, а Республіка Техас. Тому що Техас колись був окремою країною, республікою. Вони відвоювали свою незалежність в Мексики, а потім Америка їх анексувала. Ось так це місце виглядає зверху. Republic of Texas. А от на стінах фотографії чи картини колишніх губернаторів штату Техас. На всіх поверхах. І от на першому, і на другому, і на третьому, і там на четвертому є. І ще навіть є місце, що нових вішати. Ось це кімната Сенату штату Техас. Ось тут сенатори сидять, приймають закони з понеділка по п'ятницю з вісьми до п'яти. От, відкритий для публіки сюди. Я не знаю, правда, чи в будні дні, коли вони працюють, от сюди можна зайти. Але там от зверху є а, ряди крісел. Тобто можна прийти, сісти і дивитися, як вони тут голосують, приймають закони. Оце доступ сюди не тільки для преси, а й для будь-кого. Кожен бажаючий може прийти і подивитись, за що ж голосують його, його парламент, яких він вибирав. А це кімната Верховного суду штату Техас. От як там хтось розказував, що тут дирочки на стільцях, щоб якщо пукнув, то воно не трималося, собі тихенько вийшло і все добре.
Щоб розпространялась по залі.
Ужас. У тебе плюс десять підписчиків.
<laughs> Тут є книжечка, де можуть записуватись, ну, люди, які тут були, от ім'я, адреса, звідки, в скільки годин, і от якісь там а, коменти можуть оставляти. От, Happy fourth of July, Amazing. Це непонятно на якій мові.
Have fun.
Чао.
Have fun, а, да.
Тут іерогліфи є. I was not here. <laughs> Я тут не був. <laughs> О, don't support gay marriage. Хтось каже, не підтримуйте шлюб між цими одностатев, одностатеві шлюби.
Это мое любимое.
От, ієрогліфами хтось підписався. І навіть ремарки ієрогліфами написав. А Південна Корея теж, вони ієрогліфи, тільки вони якісь не такі, як китайські.
У них не на- неделя Азии была.
А навіть підписують а, ім'я, фамілія і псевдонім Армандо Мартінес, його тут називають Мандо. Вийшли ми з Капітолія, тільки вийшли з іншої сторони. От, Капітолій позаду. А тут десь ще погуляємо. Тут дуже велика територія Капітолію, тут якісь державні архіви, державні бібліотеки. От, все-таки не, не просто якась маленька місцева а, влада, а от цілий штат Техас. От, другий по величині, другий по економіці після Каліфорнії. А там прапор Техасу. Ми зараз гуляємо з студмістечком університету Техасу. Тут вітряно, я пробую зняти відео. А, дуже багато студентів катаються на велосипедах. Дуже багато таких парковочних місць для велосипедів. І ось ми знайшли от така штука. Ремонтувати велосипеди, там вон ключі всякі висять. От, гаєчні. І насос. Тобто можна...
Здесь еще давле- давление видно. Что у них такое.
А ну ти, мабуть, як підключаєш насос, то воно зразу і показує тиск в колесі. Ну от, і можна зразу...
Крутить надо, чтобы.
Можна зразу накачати. Класно. Не треба вдома нічого, ніяких цих мати з собою. Рем, набору ремонтного. От, приїхав собі і поремонтував все, що треба.
University of Texas, Институте Техаса, пятьдесят с чем-то, пятьдесят две тысячи студентов. Наверное, в десятку самых больших ходят в Америке, скорее всего. пятьдесят с чем-то тысяч.
М? Можливо.
Можливо, ні.
Банкомати. Зараз літні канікули, народу мало. Якось так, неживенько тут. Ми тут були декілька місяців тому.
Еще и пятое июля после четвёртого <laughs> июля утро.
А вони, вони всі п'ять, сплять п'яні, ну. Хто є. Ні, ну велосипедів трохи є. Видно, десь все-таки є якісь ще, якесь навчання ще йде.
Летний, летний семестр есть.
А. Ну, але ми...
Угу.
Несколько предметов берешь себе.
Ми тут були в березні, то набагато більше людей було. І ось люди ходять а, в футболках з атрибутикою а, університету. От, і тут навіть от назви вулиць, от якщо вам звідси буде видно, ось назва вулиці, вулиця називається Speedway. І от вона такого помаранчевого кольору, і на ній а, значок Лонгхорна.
Это у меня.
Ми зайшли в сувенірний магазин. І тут от все з символікою університету. Футбольні м'ячі, футболки, форма спортивна ось футбольної команди. Texas Longhorns команда називається. Причому і футбольна, і баскетбольна, і бейсбольна у них всіх а, однакова назва в університетських команд. Навіть от м'ячі для гольфу, а, насадки, чехли для... М, як вони називаються, не знаю. Clubs на англійській мові, не знаю, як українській. От, Lego. Longhorns.
Как играть в него?
Що?
Как играть в него? В эту игру?
Так це ж просто Лего, це ж... А...
А, это не игра. Я думал, они еще бегают.
Ні. А все Nike. Контрактник з Nike. І всі офіційні от футболки університетські, найковські. Ну да, як же ж в Техасі.
Только женские.
Блін, скільки ж вони коштують?
Даже ценник страшно им повесить.
Доларів двісті, мабуть, як мінімум.
двести?
Ой, ні, якщо це офіційно, то це, мабуть, ще дорожче. О, ха-ха. Покажи ще раз. Ось, а, черлідерів. U T, University of Texas. Хм. Що, ти знайшов ціну? А на коробці?
Размер написан.
триста двадцять дев'ять доларів коштують отакі бутси.
Написано? Размер. Я же говорил.
Вийшли ми з даунтауна Остіна, пішки дійшли до такого Franklin Barbecue. Це такий дуже старий барбекю ресторан. От ми вирішили тут поїсти. От. Відомий, а, відома барбекюшниця, вона така історична, стара. От, а я передягнувся в кепці, в бейсі. Жарковато було, я вдягнув такий е, техаський справжній а, Токтон, Стонтон, забувся, як він називається. Зайшли ми всередину, а нам сказали, що вибачайте, але ми продали все м'ясо. От, і написано так, ял, по, з південним акцентом. Тому Їсти тут ми не будемо. Їдемо десь в інше місце. Будемо їсти десь там. Так як наш барбекю ресторан, в який ми пішли, був закритий, ми прийшли в таке місце, де от стоять отакі фудтраки. І отут вони прямо продають всяку їжу. От таке цікаве місце. І зараз тут подивимось, що тут є цікавого перекусити. От такий вагончик з барбекю. Музика грає. Отам прям цей величезний, а, як він називається, гриль. І каже нам продавець, що в нього brisket chili є. А Льоша питає, що це таке? Це суп, каже, якийсь? Він каже, он, попробуй. Він каже, ні, чувак, каже, це просто нарубані, нарубані куски м'яса в соусі.
Oh, looks delicious actually.
Texas style.
Beef brisket, beef brisket это вообще um, говядина, я не помню, какая часть коровы.
Texas style.
И она шестнадцать часов uh, коптится вроде, шестнадцать, да? Ну и с барбекю соусом кушается. А это просто он здесь еще чили сделал, типа такой суп. И все вместе покидал.
Ну, от. От таке міс- містечко, місцина така класна. Тут такі
Блин, у него проблемы с солью, перес... все пересолено у него.
фудтраки.
Пересолено.
У мене ні, мені добре.
Нет, не пересолено.
Поїли ми а, чилі і реберець. А і цей власник цього фургончика, в якого ми купували реберці чилі, підійшов до нас поговорити, бо він запитав, звідки ми. От, його зовуть Шон.
Акцент услышал, наверное.
Да. Ну, і ім'я побачив на кредитці. От, перепитав, що як мене звати, ну, звідки ми. І поки ми їли, він підійшов до нас за столик, ну, людей зараз небагато там. От і почав розказувати, звати його Шон, ірландське коріння, півсвіту об'їздив, але в Ірландії так і не був. Сам,
Был, был в Шотландии, был в Англии.
сам з Луїзіани, але живе зараз в Техасі. І оцей бізнес відкрив декілька років тому. А до того він був в армії, в Navy. Служив, катався трошки по, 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 ну, по Америці і в декількох країнах був. А в Японії, в Південній Кореї був. От, а потім після армії він працював якимось інженером. І по роботі він ще півсвіту об'їздив. І Європа, і Азія. От, розказував нам, де він був, що він бачив. І що так в Ірландію так і не попав. От, ну а зараз от відкрив собі такий невеличкий бізнес, сам барбекю робить. Все почав в себе на backyard і. В, в своєму домі.
Скільки він казав, в нього точок є?
двадцать?
Ніяких, ні.
двадцать?
двадцять це отаких місць, де фургончики перманентно стоять в Остіні.
Ні, я спитала, чи в нього є, чи це location.
Мне тоже показалось, что у него двадцать этих фудтраков.
Ні, ні, він сказав, що це по Остіну двадцять отаких місць з траками. А в нього це один. Оль, він один, він сам їх робить, сам продає. Він не, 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 не наняв людей, щоб замість нього його... Ну, в нього такий малесенький бізнес, один свій фур- фургончик. От. Сказав, захочете ще, приходьте, ви знаєте, де мене знайти.
Ну, ну, весело так, поспілкувались, поїли, поспілкувались. Ось так виглядає центральна шоста вулиця міста Остін, де на ніч перекривається дорога для автомобілів і просто а, вулиця робиться пішохідною. І народ тут просто гуляє, бухає з пивом в руках. Ну, на цій вулиці. Не знаю, чи вдень можна, а от ввечері можна з алкоголем тут бути. Ідемо ми по шостій ву-
Мімоза.
Ідемо ми по шостій... По ш...
Ола, дубль два.
Маргарита.
Ідемо ми по шостій вулиці і вирішили а, зайнятися бар-хопінгом. Тобто, ну, заходити з, з бару в бар, а там по пиву випивати і йти далі. От ми ще не зайшли, випили по Маргариті, йдемо далі. Так як от взагалі ця шоста вулиця, це, це просто вулиця з барами і пабами. От, то ми так вирішили попробувати їх декілька. Вийшли ще з одного бара, називався Бікініс. Там офіціантки і барменші а, в бікіні обслуговують.
Дитям більше.
От, ідемо далі, ще може в один бар зайдемо, а, а потім вже й будемо, мабуть, збиратись їхати додому в Даллас. Ось, переходимо дорогу, це Конгрес Авеню. А вулиця, яка впирається а, в... А, там з цієї сторони видно буде. Зараз будемо йти через вулицю.
Прикольно, теж да.
Буде видно там цей Капітолій.
Окей. Вот тот? Ага. Нет, тот вообще шикарная, эта верхушка шикарная, того розочка или как она.
А от такий бізнес-центр міста. Тут і готелі, он там он банк Чейз.
Веселий даунтаун.
Он мне немного Сен-Пит напоминает.
Да, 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 є.
Ось зараз йдемо.
Тебе не напоминает Сен-Пит даунтауна?
Ти глянь на Капітолій.
О.
Ось як гарно. Вулиця прямо впирається в Капітолій. Сен-Піт, да, нагадує трошки Сен-Піт даунтаун. Ось, тільки Сен-Піт стоїть на березі затоки, а Остін посеред Техасу. Ще нам згадалось, що цей власник барбекюшниці, фургончика, де ми їли, він нам розказував, що Остін таке місто, тут от завжди якась має бути двіжуха, завжди має бути якесь свято, щось святкувати, щоб можна було випити, причину знайти, щоб випити. І от одне з таких свят тут а, святкують день народження ослика Іа з Вінні-Пуха кожного року.
И все кричат «Иа».
Ну, не знаю, кричать вони чи не кричать.
Собираются все вместе и кричат «Иа! Иа! Иа!».
Але отак, на, навіть таке придумали. Аби була причина зібрати народ.
Слушай, ну как у нас празднуют там день, я не знаю, не матроса.
Кого?
Ну знаешь, когда праздники там, каждый день можно, если так теоретически придумать, то там
А, ну. Ну, бачиш, але в нас все рівно, ну, день, день.
день, день кондуктора, день там водителя трамвая.
Ну, ну ніхто ж в центр міста музику не звозить і не, не,
Но бы мало кондукторов, было бы, <laughs> было бы много кондукторов.
і не бухають.
Кондукторы все собирались и бухали бы в центре города.
От, оце це кафе.
Так, кондукторов мало.
Оце це кафе, в якому О, файно. А ні, забрали надпись. Оце ми тут сиділи. Да? Оце ми тут сиділи, і зараз от написано, що он в шість вечора фінал а, жіночого чемпіонату буде. А минулого разу було написано, що тут там о котрійсь годині а, бої карликів. От, ще один бар. Черговий за сьогодні.
I be that nigga named Luda, A K A L O V A L O V A. Fuck that shit, nigga. What you wanna say one time? Southside, let's ride. And if you love what you do, do what you feel, then I know you gon' mark my words. I drop shit like birds, and it's about the time for your ass to get served. Just lay it on down, just lay it on down. While we
Nothing else matters. Untouchable, she's got her own force field. Sooner or later, someone will get at her.
Закінчили ми нашу прогулянку Остіном, уже їдемо а, назад в Даллас. Зупинились на заправці, яка називається Бакіс, з отаким бобром. Це просто величезна заправка, це одна із таких гордостей штату Техас. Це один ряд заправок, ніж два ряда під одним накриттям, і за ним далі ще два ряда. Тут десь сто двадцять, мабуть, заправочних місць. І плюс сама заправка, сама, сама будівля заправки, вона, мабуть, величиною як Walmart. От. Їх таких всього в Техасі штук десять. От, все відкриваються нові. Тому ми зупинилися. Зараз тут купимо щось перекусити. Перекусимо і будемо вже їхати додому. О, це, до речі, нова. Ми як минулий раз в Остін їздили, а ще тут її не було, вона ще була закрита. Зараз тільки відкрили. От скільки тут місць, щоб зробити собі і пити. Ну, просто як величезний супермаркет, супермаркет, а це всього-навсього заправка. Тут ось така секція за оцими тачскрін. Можна зробити замовлення, а отам уже підібрати готову їжу і тоді на виході розплатитись. От ми взяли два сендвічі. Оля собі е, курячі тендерси взяла, а я собі барбекю сендвіч взяв, от дванадцять шістдесят. Ми зараз поїмо і будемо їхати вже додому. А тому з вами прощаюсь, так як ми вже все рівно. От. Кличуть, кличуть по номерам. От. Ну, добре, тоді я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, ставте палець догори, вподобайки. З вами був Діма, і десь там Оля, і ще Льоша. Слава Україні!